Як порахувати суми чисел по всім стовпчикам, які відповідають певному критерію? У нас є таблиця з сумами оплат по різним працівникам, які працювали на 4 об'єктах, і оплати могли бути в різні періоди часу. Тому одне прізвище може зустрічатись декілька разів. Нам необхідно у загальну таблицю порахувати всі суми за всі 4 об'єкти і за всі періоди. Якби ми рахували це тільки в межах одного стовпчика, нам би достатньо було тільки функції SUMIFS. Але в цьому випадку її одної недостатньо. Якщо ми зараз у діапазон суми вкажемо всі числа з цього масиву, далі, як зазвичай, заповнимо діапазон критерію, тобто де нам шукати критерій, і сам критерій. В цьому випадку функція видасть помилку, тому що вона не розуміє, що їй треба порахувати. В першому способі нам необхідно буде додати ще один стовпчик для того, щоб порахувати суми за 4 об'єкти за якийсь один проміжок часу. Застосовуємо функцію SUM, рахуємо суми за 4 об'єкти і протягуємо. Тепер ми можемо застосувати функцію SUMIFS. Ми у діапазон суми будемо ставити той діапазон, де ми власноруч рахували числа. Фіксуємо його. Далі вказуємо діапазон критерію, це де треба шукати прізвище, і посилання на прізвище працівника із загального файлу. Застосували, і таким чином функція нам порахувала. Але бувають ситуації, коли нам треба не додавати ще один стовпчик, і треба, щоб функція одразу все рахувала. Тут нам прийде на допомогу другий спосіб, але він потребує оновленої версії Excel. Почнемо з функції SUM. Візьмемо її і одразу застосуємо наступну функцію, функцію FILTER. Перейдемо у вікно аргументів функцій. Ця функція нам необхідна для того, щоб вона відфільтрувала нам дані, які відповідають певним умовам, і вже ці числа функція SUM буде рахувати окремо. Обираємо масив, який нам треба підтягнути. Так як нам потрібно порахувати тільки числа, тому ми виділяємо масив, де є числа з оплатами. І фіксуємо його для того, щоб ми могли протягнути формулу вниз.
Далі обираємо збереження. Тут нам треба вказати діапазон, де необхідно шукати потрібний нам критерій. Ми виділяємо стовпчик, де вказані всі прізвища працівників за всі періоди. Знову фіксуємо і ставимо посилання на клітинку, де знаходиться прізвище у загальному файлі. Далі натискаємо знак функції, закриваємо дужку для формули SUM і підтверджуємо. Тепер ми можемо застосувати до всіх. В даному випадку функція FILTER виділяла нам тільки ті рядочки, які були навпроти шуканого критерія. Якщо ми обирали прізвище Лижичко, то функція відібрала нам тільки рядочки навпроти цього прізвища, і вже ці числа з цих рядочків функція SUM рахувала і видала нам результат ось ці клітинки. Як ми бачимо, наші результати співпадають по двом способам. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал.